З точки зору митниці, здається, це єдине рішення, що ми маємо повністю зробити нову, з новою ідеологією, можливо, з аутсорсингом залучити міжнародні компанії для, для роботи на митниці.
Якісь там намагання, спроби теж було таке зробити.
Да. А, а, а що стосується податкової, то мені здається, що в адміністративний спосіб і не треба буде особливо нічого робити, коли ми реалізуємо справді економічну реформу податкової системи.
Просто, знаєте, от зараз в Україні є, є один такий е, приклад того, що може бути, коли система працює. Це я про Дію, от зараз скажу. І мені здається, знову ж таки, знаєте, враховуючи, так, я знаю, що є багато нарікань. Є нарікання, пов'язані з тим, що не всі дані підтягнулися, якийсь там витік даних таке буває. Але тим не менш, якщо б, наприклад, через систему Дія почали там сплачувати податки і мінімізувати е, повністю адміністративне втручання держави, принаймні ці принаймні економічні процеси, можливо, це теж врятувало. Тобто зараз питання про е, цифровізацію України, про діджиталізацію. Це б нас врятувало, ну, враховуючи наш досвід. А на сьогоднішній день Дія – це одна із найкращих діджитальних, один із найкращих діджитальних продуктів, які є не тільки в Україні, а це вже почали визнавати і наші сусіди.